Для рибалки що саме головне? Для рибалки саме головне добра компанія і щоб клювало як у нас. А краще, щоб краще, як у нас. Посиділи водички, пішли перезакидати. Ну, а що і малося довести, сімсот двадцять грамів нам пишуть ваги, що важить наш мішок пустий. Тож мінус сімсот грамів до першого результату. Першого та другого результату. Першого, другого, третього результату я вже трішки заплутався. Десь мінус сімсот грамів і буде вага риби. Звісно, на змаганнях спочатку тарується сумка, а потім зважується короп. У нас звичайна риболовля націлена на велику рибу. І скажу вам, що, до речі, в нас тільки, я рахую, велика риба, тому що є амурчики маленькі і коробчики маленькі, які Петю Мельничука доставали. Нас вони не достають, у нас все добре йде риба, як то кажуть, сім, тринадцять, тобі ж результати такі дуже добрі, не враховуючи одного маленького амура, що був на самому початку.